Євродепутати хочуть виключити Угорщину з Шенгену через спрощення в'їзду для росіян. 70 депутатів Європейського парламенту підписали лист, у якому вимагають від Єврокомісії призупинити участь Угорщини в Шенгенській зоні через пом'якшення візових обмежень для громадян Російської Федерації та Білорусі. Про це повідомляє The Politico. Ініціаторами листа стали литовський євродепутат Петрас Ауштрявічюс і євродепутатка з Чехії Дануше Нерудова. На думку депутатів, рішення угорського уряду є безвідповідальним і таким, що становить значну загрозу безпеці для всіх країн-членів ЄС та їхніх громадян.
Я ініціювала спільне звернення, в якому разом із колегами із Європейського парламенту ми закликаємо президентку Єврокомісії чітко та належним чином відреагувати на дії Віктора Орбана та Угорщини, які загрожують безпеці європейців. Якщо Угорщина продовжить таку безвідповідальну візову політику, ми вважаємо, що перебування країни в шенгенській зоні більше не є само собою зрозумілим. Лист підписали понад 60 інших євродепутатів, у тому числі екс-прем'єр-міністр Бельгії та екс-прем'єр-міністр Ірландії. Я дуже рада цьому і дякую всім за підтримку. Безпека європейців не повинна бути байдужою для жодного євродепутата.
Депутати також наголосили, що якщо уряд Угорщини відмовиться змінити свою політику, в Євросоюзі повинні поставити під сумнів угорську присутність у Шенгенській зоні, запровадивши нові заходи щодо захисту європейських громадян, включно із новим контролем на угорських кордонах. Вони також додали, що інші країни Шенгенської зони мають право не визнавати візи, видані Угорщиною громадянам Росії та Білорусі із відповідними наслідками. Я нагадаю, що незабаром після візиту угорського прем'єра Віктора Орбана до Москви Угорщина спростила умови в'їзду для громадян Росії та Білорусі. Будапешт включив громадян цих країн до програми національної карти, яка видається на 2 роки з можливістю продовження для тих, хто планує працювати в Угорщині. Ці дії Угорщини швидко спричинили реакцію в ЄС. Манфред Вебер, голова найбільшої партії Європейського парламенту Європейська народна партія, закликав до негайних заходів проти Угорщини через видачу віз громадянам РФ.